Все доречно, все, працюємо. Працюємо. <clears throat> Значить, ще раз, як щось не зрозуміло, ви мене тут же питаєте, зупиняєте, і я буду все пояснювати. Це дуже важливо. Чому я хочу, щоб були якісь запитання? Тому що як є запитання, то у вас отут. Ми ж для цього працюємо, для голови, правильно? Ми ж головою думаємо. З'являється потреба, а тоді вона заповнюється. І краще запам'ятовується. От і все. Відкрите штампування. Що це? Ну, штампуємо верхню і нижню половину штампу. Це вам зрозуміло. При відкритому між верхньою і нижньою половинами штампа передбачена спеціальна порожнина, в яку під кінець робочого ходу витікає певний об'єм металу. Порожнина називається облойною канавкою, метал, що витікає, називається облоєм. І це сьогодні тема нашої буде. Ви зрозуміли. Але ми тепер подивимося, що ще дає відкрите штампування. Це спосіб універсальний. Дивіться, вісімдесят-дев'яносто відсотків всього, що в світі штампується, цим способом. Отак. Оце основний. Значить, і що тут, е, тобто універсальний, можна що завгодно штампувати. Ну, не абсолютно все, але це будемо говорити. При цьому е, метал може витікати в порожнини штампа, з неточної заготовки можна отримати точний виков. Ви розумієте? Ви не точно відрізали там плюс п'ять, п'ять міліметрів, треба було сто, ви сто п'ять відрізали. Не страшно. Оці п'ять витечуть. Значить, процес такий, що витікає в облой. І сьогодні ми будемо про це говорити. Недоліки процесу. Треба знати. Підвищене робоче зусилля. Чому? Тому що деформується облой, який має малу товщину, зараз сьогодні будемо говорити, малу товщину і великий, велику площу все-таки. Може іноді бути, що енергії, буду про це говорити, але зараз скажу, на до, до штампування, на деформацію облоя половина енергії йде. Половина на те, щоб весь виков якийсь складний, відштампувати, складний, а раз там мала товщина, а чим менше товщина, тим опір деформації більше, пам'ятаєте, да? Чому? Тому що близько одна до одної поверхні тертя, а значить сігма два, сігма три великі, жорстка схема, вищий опір деформації. От і все. І третє, це втрата відходу на облой від десяти до тридцяти відсотків. Отак. Розумієте? Та, а я <laughs> розкажу, ну, я вже давно викладаю студентам, у нас в Києві був такий мотоциклетний завод, а, по-моєму, я вам розказував, да? Ручка переключення на мотоциклах, я думаю, хлопці всі їздили на мотоциклах. Ручечка там, е, такий, якщо переріз брати, великий переріз, а потім маленький. І їм нема, не було можливості оце попередню деформацію робити, підготовлювати. Вони шльопали, і там відсотків сімдесят йшло в облой. Дурня, дурня. Ну, це ж Радянський Союз був, ніхто ж не платив, ніхто не рахував гроші. Розумієте? Відро зробили тут у Києві, Дописали два рубля. І воно в Києві два рубля, і в Владивостокі. Ви настільки потратить, щоб відро вперти в Владивосток. Все одно два рубля. Ну, така дурня. Ну, ладно, про це ми колись поговоримо. Добре, про погіршується макроструктура. Нагадую, це ми зараз не сьогоднішня лекція, а ми нагадуємо те, що ми вже пройшли. Але воно дуже корисне для сьогодні. Чому? Тому що в місці обрізування облою перерізуються волокна. Ви розумієте, да? От і все. Тепер дивіться, зараз ми розглянемо, як заповнюється. От вам, дивіться, відкрите штампування. О, дуже класно. Співпало прекрасно. Наш повтор і наша сьогоднішня лекція. Ми, оце верхня половина штампу, нижня половина штампу. Зрозуміло, так? Оце облойна канавочка. Будемо говорити, що вона, які тут елементи є, поріг, там, магазини, таке інше. От ми поставили сюди нашу циліндричну заготівочку, осаджуємо. Перша стадія оса... заповнюється осаджуванням. От така була заготівка, осаджуємо. Зрозуміло, частина порожнини заповнюється осаджуванням. Потім друга стадія – витискування. Дивіться, ось сюди потік метал, ви зрозуміли, да? І сюди потік метал, і тут більше в кути зайшло, а кути в останню чергу заповнюються. Пам'ятаєте чому? Бо тертя ж, тут тертя і тут тертя. Схема дуже жорстка на контакті, і дуже багато треба зусилля, щоб запхати це сюди. Значить, друга стадія заповнює витискуванням, і вона закінчується, коли матеріал з'являється на порозі облойної канавки. Оце облойна канавка. Це те, про що ми будемо сьогодні говорити цілу пару. Ви зрозуміли, оце вона. Оце вийшов матеріал на поріг облойної канавки. Все. Да? Друга стадія. Тепер третя стадія. Працює облой. Як працює облой? Дивіться, витікає, і ми, ми ж, ми ж тиснемо, це вже долі секунди можуть бути, якщо на молоті. Ми тиснемо сюди, матеріал стискається і затікає, заповнює кути всі. А чому він заповнює? Тому що отут матеріал може витікати сюди, але тут не так легко витікати. Весь час же зменшується оця товщина. Ви зрозуміли? Зменшується товщина, а значить опір деформації збільшується, і що? І металу легше заповнити це, заповнити це. Ви зрозуміли? Все. От вам робота облою. Ви побачили, витікає сюди, деталі будемо розглядати пізніше, і заповнює все, готовий викуп. Ні, не готовий. Чого? А дивіться, не зійшлися половини штампу, що висота викову не така, як має бути. О, оце четверта стадія. В ідеалі, щоб її не було. Все було б добре. Або от зараз воно зійшлося, все ідеально, і невеликий опір деформації, все. А тепер, оце четверта стадія, називається доштампування. Тут, бачите, зазор L, а тут нулік. Нам треба, щоб був нулік тут зазор.
Тиснемо сюди. Ви зрозуміли? Товщина зменшується, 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 опір збільшується, збільшується, збільшується. І вся енергія йде на що? На деформування облою. І от подивіться, е, ай, це, це я сьогодні будемо розказувати, там така чечевічна зона утворюється і дуже високий опір деформації. Ми будемо розглядати от майже це все, але разом з діаграм, з П С-діаграмою. Запам'ятайте таку фразу П С. П – зусилля, С – шлях. П С-діаграма. Зрозуміло, ми будемо її розглядати. Добре, це ж е, закрите, просто ми розглянули відкрите штампування, сьогодні про нього будемо говорити. Закрите штампування, безоблойне називається. Це що? Це коли одна половина штампа верхня або нижня входить як направляюча. Все, оце як пуансон, а, а, а це матриця. Все, матеріал заповнює, сюди щось витікає, а облою ніякого немає. Звичайно, не всі викови можна так штампувати. Це тільки, е, зараз, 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 давайте, <clears throat> позитиви закритого штампування. Ну, немає втрат металу на облой. Раз. Потрібне менше робоче зусилля. Два, тому що немає облою. Не потрібна операція обрізування облою. О, це скорочення технологічного процесу. Бо для обрізування облою преси свої треба, штампи свої, люди свої, наладчики, і пішло, пішло, і довше. А тут не треба нічого обрізувати. Краща макроструктура. Чому? Не переріжуються волокна. Нема, нічого нікуди не витікає. Але негативи закритого штампування. Спосіб не універсальний. Що значить? Штампуються в основному викови другої технологічної групи. Яка друга, пам'ятаєте, перша це поперек осі штампуємо, да? Отак, отак, да? А е, друга в торець. Ну, на попа, кажуть, ставити. Чому на попа, я питав у студентів. А ну хто догадається, чому, кажуть, поставили на попа? Хто догадається? Ну що ви, попа не бачили фільм?
Можно еще раз вопрос, пожалуйста?
Прошу.
Вопрос еще раз, пожалуйста.
Є е, друга група, це коли ми штампуємо в торець. А кажуть, поставити заготівку на попа. Ну, якщо ви щось в банку взяли, поставити на попа. Чому? Причому тут піп? Ну, ви попів, мабуть, не бачили. Попи в таких клобуках ходять, да, високих, і вони завжди товсті.
А, там мы.
Да? Ну, в більшості товсті. Хоча недавно, ви знаєте, я не пам'ятаю, де це я був, в Києві, доганяє мене батюшка такий, але високий, стрункий такий, каже: здрасте, Віталій Вадимович.
Я кажу, здрасте. А це ваш студент, ваш випускник такий-то, такий-то, назвався. Все, от вам вища освіта, пішов потім служити. Ну, нічого поганого в цьому немає, до речі. Все-таки людина духовна. Хоча, бачите, люди хороші є скрізь. І серед інженерів, і серед політиків, і серед, і серед батюшок. Хороші і погані. Оце для цього я вам, щоб ви розбирали оці структуру нашого життя. Да? Ото я вам читаю ввечері, в кінці читаю вам поезію. Добре, неточність об'єму заготовки переходить в неточність викову. Ніщо нікуди не витікає. Розумієте? Значить, ви помилилися в об'ємі, все, висота буде різна. А перед цим інтенсивніше зношується ручай. Чому? Жорсткіша схема. Розумієте? І, і, і інтенсивно витікає. І е, під час штампування на машинах жорсткою характеристикою ходу. Що таке жорстка характеристика ходу? Це кривошипні штампувальні машини і горизонтально-кувальні машини, кривошипні машини. І якщо, умовно, ви не догріли матеріал, а кривошип має провернутися, він раз, вся енергія пішла і не дійшло, не здеформувала. Труба, заклинення. Ми ще будемо про це говорити, хоча, якщо вам читали курс машин, то вам мали це розповідати про заклинення. Я вам розповім, нема питань. І третій тип штампування – це схема штампування, це видавлювання. От то таке видавлювання. Отак може бути, бачите, да? І отак. Поставили заготівочку, притисли, частина сюди потекла, а потім із цієї головочки можна зробити ну, якийсь кращу, там, ну, це може бути кришка клапана, там що завгодно. Ну, я такого типу викую. Тільки тільки два таких типи можна штампувати. Тут всі переваги закритого штампування, але немає переваги небезпеки заклинення. Чому? Тому що є куди витікати зайвому металу. Бачите як, да? Чи сюди, чи сюди. Ну, трошки вище тоді обріжемо, трошки більше тоді обріжемо. Немає цього страху, немає цього страху. Ну, все-таки не універсальний спосіб. Ви зрозуміли. А, а далі ми вже, давайте ми зараз якраз хорошо, ми перейдемо з вами до нашої основної теми. Значить, наша основна тема, сторіночка, сторіночка сто шість. Це ми пройшли, да? Пам'ятаєте? Минула лекція, лекція, да? Давайте, де хоч схемочки подивимось. О, пам'ятаєте? Радіус заокруглення, зовнішній радіус заокруглення, внутрішній. Зовнішній від одного до восьми міліметрів, стандарт нам говорить, а внутрішній в три рази більше. Да?
до двадцяти чотирьох міліметрів. Чи якщо маленький, якщо великий радіус, ну як нормальний радіус, то так заповнюється, а якщо маленький оцей радіус буде, матеріал тече, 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 тинць, уперся в стінку, тоді піднявся, а тоді завернувся, і тут нічого ви не бачите, а тут надріз. Дві поверхні склалися, зрозумієте, да? З'єдналися. Все, і його зам... воно ж всередині, вже не побачите, що воно. А це брак фантастичний. Це один раз і все, ракета впала, корабль постраждав і все. Добре. Тут, якщо радіус маленький, то може бути перерізування волокон. Згадуєте, да, минулу лекцію? Це я вже минулу... Я хотів би, щоб ви проглядали лекції минулі. Ну, я не дуже наївний, щоб... Якщо і не проглядаєте, нічого страшного немає. Ну, краще глянути, розумієте? Тому що, от ви зрозумієте, справа не в тому, що ви запам'ятаєте оці всі, всі нюанси. Вся робота, вона формує ваші мозги. Ну так, грубо кажучи, тобто інтелект, розумієте? І де ви потім не працювали, можна ким завгодно працювати. Ну, скажімо, заступник е- ка ге бе України, ну, до, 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 до перебудови, був студент із, з, з паралельної групи. Заступник ка ге бе України, начальник ка ге бе України. Причому тут ка ге бе? А це така людина розвинена була, така вона пішла, захотіла їй цим бути. І, ну, мабуть, служила хорошо, от і все. Живий зараз нікуди не втік, все нормально на пенсії, хорошо получає. От. І тут ми казали, що маленький, маленький радіус буде, а тут це ж, як називається цей елемент штампа? Знак. Він оточений металом з усіх сторін, да? І найбільший тиск же де? Тут же ж менше буде товщина, правда? Деформація. І тут найбільший опір, отак обтікає метал, і що він розігріває цей крючок і зализує отак. І все, і труба, ви не, не, не знімете з знака, не знімете заготівочку. Розумієте? А воно що й охолоне, отако сяде, посадка гаряча буде. Тому, дивіться, тому внутрішній радіус в три рази більший. Чому? А що ж тут за в три рази більший, ото втрата металу. Бачите, чорненьке. Ну, хіба може, це ж не серйозно. Єдине, що тут зручно буде перерізати, переріжемо. Ми вже з вами подивились і навчилися. Да. Формування порожнини це ми пройшли, а тепер ми доходимо, оце, пам'ятаєте порожнини, да? Якщо вісімдесят міліметрів робляться з розкосом, щоб матеріал, наче клини, заходили сюди. І матеріал витискає, оця конечна частина витискає сюди. Але, по, але тут, якщо тоді тут буде великий, велика товщина, один тридцять п'ять буде, да? Розумієте мене? То що? То беремо другий перехід. І ми перетис те місце, де ми будемо вирізати оцю, да, е, серединку вирізати. Ми тут перетиск, а металку, а метал сюди йде, або отак просто. Чи спеціальний карман такий робиться. Чого така виїмка? Все, вона може нормально, це вже коли сто п'ятдесят, більше ста п'ятдесяти п'яти міліметрів, то отаке робиться. Ну, а це глуха. Якщо це вам не отвір треба, а просто заглиблення, ну, тут дані параметри такої знак, глухий знак. Це, це все ми повторяємо. От тепер наша сьогоднішня лекція, будь ласка. одинадцяте п'ятнадцяте жовтня. <clears throat> Слухаю.
Идет.
Є питання якесь? Чи це ви...
А, ну так, є, є питання. От можна ще раз питання по поводу облоя?
Прошу.
Получається, облой це ж е, як, ну, це витікає матеріал в.
Все, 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 все. Дивіться. Тема сьогодні чотири чотири п'ять. Облой та облойні канавки. То я вам так трошечки розказав, коли розказав, я не міг не розказати про облой, тому що це основна, основний показник, показник відкритого штампування. А сьогодні тема облой і облойні канавки. Все, уважно слухайте. Бачите, от дивіться, як хорошо, що лабораторна, у вас з'явилися питання якісь. Не все зрозуміло. Ви це засвоїте, дітям своїм будете ще розказувати і внукам. Значить, облой. Це певний розрахований, не будь-який, а розрахований об'єм металу, який витікає у спеціальну порожнину у роз'ємі штампу, яка називається облойною канавкою. Визначення. Тепер технологічне призначення облою. На певній стадії штампування, тільки що ми роз, роз, розглядали з вами, пам'ятаєте третю стадію штампування? Створити опір витіканню металу в облой більший, ніж опір заповнення порожнини штампу. Зрозуміло? Саме це і забезпечує універсальність відкритого штампування. Саме через це будь-що можна відштампувати. Саме завдяки, що є облой. Бо будь-що, складний виков, ну складний, що розумієте, проста форма – це куля або куб, а, а все решта складне. Розумієте? І щоб в складному все заповнити, обов'язково треба взяти надлишковий матеріал туди, і, а в штампі передбачити облойні канавки. Зараз все розберемо. Облойна канавка, будь ласка, дивіться, має місток, оце місток, да, і магазин або карман. Ну, в, в старій літературі поріг називалося. Можна місток, можна поріг. Магазин або карман. Ну, так раніше називали карман, зрозуміло, що. А може, приємніше слово карман було.
Метал, який витікає з порожнини штампу, деформується тільки на містку. О, перша важлива теза. Дивіться, от з'явився, оце пам'ятаєте, тільки що ми, хорошо, що ми дивилися, оту першу, коли ми сказали, заповнюється осаджуванням, друга стадія витискуванням і закінчується, коли матеріал з'явився на містку. Тепер опускається нижче верхня половина, витікає, розумієте, витікає, ще дужче витікає, а це вже показане на, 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 на напруження, але звертаю вашу увагу, оце дурня, а це правильно. Метал має деформуватись тільки на містку. Ще раз, метал в облойній канавці деформується тільки на місточку. Ви зрозуміли? Регулюючи величину, ширину містка, ми регулюємо величину опору. Ні в якому разі не в магазині, бо тоді ж буде дурня, ми ж не можемо ніяк керувати е, цим опором. Ще раз, оце неправильно, оце, ви зрозуміли. Це брак, це нічого не дає, це збільшується і витрата металу, і опір деформації великий. А, а це повинно бути
Виталий Вадимович, извините, что перебью, десять минут осталось, я вот, ну, десять минут, пошел таймер, я скажу там, когда будет две минуты, чтобы мы на перерыв.
десять, десять хвилин, да, за хвилиночку, да, да, да. Ну, це перша половина, перша половина там, да, нам вистачить, нормально.
Хорошо.
Тут ви маєте оце один із таких, ну, не самий головний, але все-таки це суттєвий. Якщо у вас вже виникло запитання після лабораторних робіт, все, вам буде все зрозуміло тут. Зрозуміло тепер. Е, тому саме параметри містка, ширина B і висота H визначають опір витіканню металу в облой. Зрозуміло? Зрозуміло. Чим ширше місточок буде, тим більше опір деформації. Чим менше товщина, тим більше опір деформації. Все. Тепер в магазині розміщується метал, який пройшов через поріг. Якщо його передбачається багато, то використовується другий тип облойної канавки із збільшеним об'ємом магазину. Із мір... да, із збільш... Зараз показую. Із міркувань рівномірності ширина містка в нижній половині штампу робиться дещо більше. От вам чотири типи облойної канавки. Оце універсальний перший тип облойної канавки. Дивіться, місточок, поріг, да? Поріг або місточок і магазин або карман. Якщо очікується, що буде багато, ми ж знаємо, ми ж технологи, бачимо, тут, тут це, це ж не, не по всьому, не по всій, не по всьому периметру Однаковий має бути облой? Тому що є складні елементи ручая, а є прості. Ну, елементарно, то, що ми часто будемо звертатися, шатун. Ну, шатун має дві головки і стержень. Звичайно, головка складна, а стержень дуже простий. Так от, якщо ми головки більше витече, то ми робимо, збільшуємо об'єм магазину чи карману. Бачите, наскільки великий він. А для того, щоб була рівноміцність, зараз поясню, то ми нижню половину порога робимо більшою. Ну що за дурня? Деформуватись теж буде тільки отут. Отут. А для чого ж ми це робимо? А для того, щоб тепло відходило. Рівноміцність, коли зношується і це, і, і, і верх, і низ однаково. Оскільки це вища температура, ми говорили, згадайте, ми говорили, що нижня половина штампу значно дужче розігрівається. Чому? Тому що, ну дивіться, можна рахувати. От я зараз оце, оце, бачите, оце, оце, оце заготівочка, я її кладу і буду считати, скільки вона буде лежати. І скільки, тобто вона буде лежати і буде гріти нижню половину штампу. А верхня поки нічого, нічого. От дивіться, я поклав. Раз, два. Ні, давай так, ви считайте, а я буду розказувати, що я роблю як, як е, механік. Я поклав, самі про собі читайте. Я натискаю дві кнопки, ви зрозуміли, одночасно. І де включається муфта, пішов. Оце коли я ляпнув, оце тільки контакт верхньої половини. Нараз і пішла вверх, все. А він ще лежить. Аж поки я візьму кліщами і зніму. Скільки ви досчитали? Мабуть, десять не менше, а то й п'ятнадцять, правда? Тобто ви переконалися, що контакт заготівки гарячої тисяча двісті градусів із нижньою половиною штампу багато довший, ніж з верхньою. Тому нижня більше зношується. І щоб більш-менш, ну, схоже було, то ми робимо просто ширше цей поріг. Працює ще раз, все одно оця ширина. Вона визначає опір деформації. Зрозуміло. Тепер, е- я вже казав, що різні, один викол і різні в різних місцях складність. Якщо побільшена складність, і ми знаємо, що тут треба створити максимальний, ну, найбільший опір, щоб заповнилося, ми робимо третій тип облойної канавочки. Чим же він відрізняється? Такий, наче цей, ну більше на цей схожий, бо багато буде витікати. А отут зроблені, дивіться, ер чотири п'ять. Да? Бачите, да? Да. Це такі е- В тих місцях контуру виколу виділили спеціально, де треба створити підвищений опір деформації, виготовляють третій тип облойної канавки, який від попередніх відрізняється наявністю поперечної проточки. Поперечна проточка. Ви зрозуміло, так, на середині містка ще проточечка йде. Навіщо? А дуже просто. Якщо тут і тут е, витікання, опір витікання тільки сили тертя, да? Бачите, ковзання, тертя ковзання, да? А тут матеріал затікає в ці проточки, а ви розумієте, що пропхати матеріал, коли ці проточки заповнені, набагато тяжче. Тобто те й внутрішнє тертя, а товщина малесенька, різко виростає опір деформації. Тому оцей, оцей спосіб, е, така форма облойної канавки не робиться, як правило, по всьому периметру. Ви зрозуміли? А тільки в тих частинах, ну там головка шатуна, там, де складність, де ми знаємо, що точно не заповниться. Бах, ми робимо там такі е, проточечки, заглиблення, матеріал туди, коли заповнив, і йому дуже тяжко далі йти. Зрозуміло все. Зрозуміло. І четвертий тип. <clears throat> Значить, контур треба створити підвищену деформацію, виготовляє третій тип облойної канавки. Зрозуміло. А четвертий – клиновий облой. Канавка принципово відрізняється від усіх тим, що немає магазину. От дивіться, немає магазину. Бачите, да? Немає магазину. От вам вихід, а тоді плоске-плоске. Що це дає? А це дає, що працює, скільки ви будете душити, скільки метал буде витікати, тим жорстче і жорстче буде схема. Вищий і вищий опір. Ви зрозуміли? Ну, це рідко буває, це, ну, коли треба. Коли дуже високий опір роблять отакий клиновий облой, це не значить, що він по всьому периметру. Може бути в одному якомусь місці, де нам треба створити. От бачите, яка цікава штука, оцей е, клиновий облой.
Виталий Владимирович, извините, две минуты осталось.
Перерва. Добре. Якраз ми закінчили, дивіться, як хорошо. Канавка принципово відрізняється від всіх тих, немає магазину. Опір витіканню значно вищий, бо він збільшується не тільки за рахунок зменшення товщини металу, а й порожнина, площа деформації збільшується. Площа деформації в конічній частині облойної канавки і в зоні постійного перерізу. Все. Тут то, що я вам сказав, тільки в тих місцях, де треба е, створити. Оскільки місток облойної канавки є найбільш зношуваним елементом штампів, а нижня половина штампу має завжди вищу, то, що ми тільки що говорили, да, довше робиться ширше. Все. Перерва, будь ласка, скільки? Давайте п'ять хвилин, я дивлюсь на свій годинник, ви подивіться на свій. Е, будуть якісь питання, значить, спитаєте, на початку другої півпари. Відпочивайте.